На цих фото двоє нейрохірургів – американець Рокко Армонда та наш український лікар Богдан. Під час візиту Рокко до Дніпра хірурги обмінялися медичними шапочками на згадку. Саме у ній Богдан проводив операцію, коли росіяни атакували Дніпро ракетами. Одна влучила просто біля лікарні, але нейрохірург операцію не зупинив. Його пацієнт уже одужає і готується до виписки. Богдан вважає, що шапочка американського колеги для нього щаслива. Деталі цієї історії у Софії Москаленко.
На цій світлині американський нейрохірург Рокко Армонда схиляється над пацієнтом у шапочці з українським тризубом. Її подарував колега з Дніпра.
That's his.
Я одягаю свій тризуб часто і з гордістю. Всі навколо знають, це тризуб доктора Армондо. Вони знають про мою потужну підтримку України.
А ось відео, що було зняте уже у Дніпрі. Нейрохірург Богдан під час операції одягнув свою улюблену шапочку, ту саму, що йому у відповідь презентував американець Рокко.
Вона, звісно, трошки вже досвідчена. Ось так вона виглядає. Це шапочки всі, які носять хірурги Збройних сил армії С Ш А.
Вони зустрілися цьогоріч у лютому, коли Рокко привіз до Дніпра медичне обладнання. Американський нейрохірург провів у лікарні вісімнадцять операцій і під час однієї з них потоваришував з Богданом.
Це були військові випадки, а також цивільні невідкладні операції. Це було дивовижно бачити, на що вони здатні. Ці лікарі мають технології, яких ми не маємо у С Ш А.
У той день, двадцять шостого жовтня, згадує Богдан, росіяни атакували місто кількома ракетами. Один із ударів прийшовся поруч із лікарнею.
Я не чув вибух, і я відчув тільки дуже сильний вітер під час операції. І потім, коли відкрив очі, вже зрозумів, що дуже великий пил туману, що все, грубо кажучи, в склі.
Спершу Богдан кинувся перевіряти свою команду медсестер і анестезіологів. А коли зрозумів, що всі вціліли, вирішив – операцію потрібно продовжувати.
Ми не мали часу на те, щоб повністю вичищати операційну і чекати часу на закінчення операції. Це ми переходимо в режим хірургії в несприятливих умовах, тому що ніхто не знав, чи буде другий прильот.
Попри небезпеку для власного життя і не ідеально стерильні умови, зупинитися Богдан ніяк не міг, адже то була операція на відкритому мозку, та й пацієнт, згадує медик, надійшов у важкому стані.
Якби ми його не прооперували, він би спочатку загрузився до коми і можливість летального ісходу.
Одразу після операції Богданові написав Рокко. Він побачив знайому лікарню у новинах.
Я почав шукати у соцмережах, щоб зрозуміти, чи все з ним добре, що сталося. Він одразу ж надіслав мені відео, де він посміхається у шапочці, яку я йому подарував. Він був у порядку, і пацієнт також. І це викликало сльози.
У той вечір на операційному столі нейрохірург Богдан врятував життя пацієнта з Донеччини. І ось пан Микола уже готується виписуватися з лікарні.
Після наркозу я проснувся, пан Богдан, лікар, зняв відео, як вилетіли рами, стекла посипані.
Що саме їх з пацієнтом врятувало у той момент, нейрохірург Богдан судити не береться. Та каже, тепер шапочка американського колеги точно стане для нього щасливою.
Після тих всіх моментів я хочу в ній бути, мені якось її спокійніше.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.